Сьогодні наш випуск рубрики «ЕКОБЛІЦ» торкатиметься теми, яка буде зовсім скоро дуже актуальною. Ми поговоримо про те, що роблять зазвичай весною, це висадка рослин. Рослини особливі – це енергетичні культури. І наш гість сьогодні – це пан Вадим Кричковський, він є експертом в сфері біоенергетики та аграрних наук. Тому, пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
В цілому базове питання. Чим відмінні енергетичні культури від інших культур, можливо, дерев? Тобто в чому ключова відмінність і як би це ви визначили?
Ключовою відмінністю, звичайно ж, є це відновлювальність цього джерела, цього ресурсу, тому що це енергетичний ресурс, який може суттєво замістити використання Україною природнього газу. Ці рослини невибагливі до кліматичних умов, вони невибагливі до ґрунтів, тому вони є надзвичайно ефективними для тих земельних ділянок, які в Україні не використовуються на сьогоднішній день.
Існує безліч видів різних культур, які притаманні до того чи іншого кліматичного пояса, що актуально для України і які умови потребують ці культури для вирощування, скажімо, там, на Хмельниччині чи там будь-якому іншому регіоні України.
Насправді ми можемо розглядати різні класи рослин, деревні культури, трав'янисті культури, наприклад, верба енергетична, енергетична тополя, міскантус гігантус, енергетичне сорго та й інші трави, також павловнія. Ну, тобто є їх безліч, їх дуже велика кількість, але не всі вони підходять для території України. Тому що ми повинні в першу чергу дбати про те, щоб не висаджувати такі рослини на землях, на яких ми можемо вирощувати продукцію сільськогосподарського призначення, яка йде споживання людям. Тому такі рослини, як, наприклад, верба і тополя, а також міскантус гігантус, вони не є вибагливими до кліматичних умов, вони люблять вологість, тому вони дуже ефективно можуть вирощуватися на підтоплювальних ґрунтах, на болотистих місцинах. Ось, і вони також не вибагливі до самої агрономії, до технологічних процесів. Тому все варто розглядати з того, щоб процес вирощування таких культур був максимально дешевим і давав можливість гарної рентабельності, гарної вартості сировини, яку ми вирощуємо.
Окрім як спалювати, як ще використовують енергетичні культури і чи, можливо, є якісь інші види переробки з доданою вартістю?
В будь-якому випадку сировина, яка має можливість енергетичної ефективності, спалювання чи використання в інших потребах, вона є цінною сировиною, тому що ліси ростуть доволі довго. І відновлювання лісів – це велика проблема на сьогоднішній день у світі і в Україні в тому числі. Тому енергетичні культури мають дійсно певну перевагу. Я вже говорив, що є дуже багато ґрунтів, які на сьогоднішній день ефективно не використовуються, де можна якраз заміщувати використання лісу, природнього багатства України, якраз висаджуванням цих енергетичних культур, використанням їх в своїй діяльності.
Енергетичні культури – це не тільки спалювання, це на сьогоднішній день заміна пластику, це виробництво одноразового посуду в Євросоюзі, це виробництво будівельних матеріалів, це виробництво різного класу целюлозних продуктів, це папір. Тобто спектр використання таких культур доволі широкий. Тобто, але для цього потрібно планомірність, плановість, це все час і це все правильні підходи до цього бізнесу, до вирощування цих культур і до їх правильного використання.
А як би ви оцінили потенціал вирощування енергокультур в Україні і, в принципі, де можна вирощувати і в яких об'ємах?
В Україні дуже великий потенціал вирощування енергетичних культур. Є дані, які можна перевірити, тобто це більше 4 мільйонів гектарів непридатних для сільського господарства земель на території України, які безпосередньо просять про те, щоб на них <laughs> вирощували культури, енергетичні культури. Безпосередньо, наприклад, в Хмельницькій області це десь близько 60 тисяч гектарів землі, які можна залучити якраз під вирощування енергетичних культур. І не забуваємо, що війна внесла свої певні вимоги, тобто ті землі, на яких пройде розмінування, вони будуть також непридатні для сільського господарства через те, що частина родючого шару ґрунту була знищена. І це також великий потенціал для вирощування саме енергетичних культур, які є невимогливими до ґрунту. Зараз громадам слід дивитися в цьому фокусі на те, щоб збільшити свою енергоефективність, можливо, вирощувати на таких в лапках дешевих землях енергетичні культури і забезпечувати заміщення природнього газу при опалюванні своїх комунальних установ, шкіл, дитячих садків.
І що би ви рекомендували тим людям, які бажають спробувати вирощувати енергокультуру? Це можуть бути аграрії, це можуть бути представники селищних рад, які хочуть це впроваджувати в комунальному секторі. Який алгоритм дій для того, щоб оцінити свій потенціал, де це вирощувати і як правильно підійти до того, щоб все вийшло успішно?
Ну, тут насправді є кілька підходів. Якщо ми говоримо про органи місцевого самоврядування, в першу чергу вони повинні дбати про благо своїх громадян, відповідно, напевно, зменшувати вартість енергоносіїв. І тут дуже важливу роль може відіграти енергокультури, тому що в громадах є великий спектр земель, якими вони не користуються ефективно. Вони можуть переводити свої заклади соціальні на спалювання якраз енергетичних культур. Це саме менше, що вони можуть зробити, і якраз завдяки цьому збільшувати ефективність свою енергетичну. А якщо брати підприємців, аграріїв, в яких є великі банки землі, то обов'язково, я думаю, що всі проводять аудит своїх земельних банків, і вони бачать, що в них є також певна кількість непридатних для використання земель, це схили більше 30 градусів, це, можливо, якісь заболочені ділянки, де також напрошується вирощування енергетичних культур, особливо в сьогоднішній час, з мого досвіду, багато підприємців, багато аграріїв ставлять малі пілетні заводи для того, щоб забезпечити себе енергоносіями. Це сушка зерна, це опалення офісних приміщень або якесь виробництво, яке існує вже у підприємця. Насправді ми нарешті дійшли до того, що в Україні потрібно все-таки піднімати нашу науку. Я також є науковцем, маю вчений ступінь доктора філософії з агрономії та продовольства. І дуже ґрунтовно досліджую якраз міскантус гігантус, а також інші енергетичні культури, які можуть бути найбільш ефективні для наших кліматичних умов, а також для наших ґрунтів.
Дякую вам за розмову.
Щиро дякую, дуже приємно.
Сподіваюся, що вам було цікаво, і якщо ви захочете більше інформації про це дізнатися, переходьте на сторінку в Фейсбуці пана Вадима. Він пише про енергокультури, про агрономію, і зовсім скоро там буде опублікована одна із наукових статей саме про енергокультури. Тому дякую вам, дякую за увагу.
Дякую.